Лижній мікс, сорт перший плюс другий, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот двадцять. Чоловіча лижня курточка, розмір двадцять пише. Лижні штани великого розміру. Жіноча лижня курточка, розмір сорок два. Лижні штани жіночі, розмір сто сімдесят шість. Лижні штанішки, розмір С. Чоловіча лижня куртка, розмір пише тридцять вісім. Чоловічі лижні штани, розмір М. Чоловіча лижня куртка, розмір сто сімдесят шість. Чоловічі лижні штани, розмір М. Жіноча лижня куртка, розмір тридцять шість. Чоловічі лижні штани, розмір С. І останнє це є жіночі лижні штани, розмір тридцять шість. Це був лижній мікс, сорт перший плюс другий, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот двадцять.